Добрий день! Вас вітає науковий центр команди Publ.Advance, і сьогодні ми відповідаємо на запитання підписника, як перевірити дату виключення журналу Web of Science. На жаль, Web of Science не все так просто, як в Scopus, і ви можете перевірити дату виключення журналу лише якщо цей журнал був виключений нещодавно. Для прикладу, ми взяли журнал Administrative Law Review, який був виключений січнем 2024 року. Причина виключення, тому що журнал перестав публікувати контент. Тобто з 2020 року журнал перестав публікувати взагалі статті, і саме тому служба Web of Science вирішила виключити його з бази. І так, як нам перевірити дату його виключення? Як ви пам'ятаєте, в цій вкладинці у нас знаходяться всі списки оновлені журналів Web of Science. Перша вкладинка тут у нас всі окремі файли по Core Collection лежать, і загальний список всіх журналів, які входять в базу даних Web of Science. Нас цікавить друга вкладинка Monthly Changes Archive. Як ви бачите, тут у нас є два списки за січень і за лютий. І якраз за допомогою цих списків ми можемо побачити виключені журнали. За 23 рік виключені журнали список також є, але без конкретних дат, коли саме був виключений журнал, тільки рік. Тому тут ви конкретно, на жаль, не побачите. І так, завантажуємо список за січень 2024 року і шукаємо наш журнал за допомогою ISNN. Так, тут нам рисочку треба поставити. Щоб... Так, ми бачимо, що наш журнал був виключений, причина також вказана. Тут пояснення цієї причини, ну я вам про неї вже сказала, про причини ми будемо обговорювати окремо. Ось таким чином, як ви бачите, тут не все просто. Тобто, наприклад, у вас ситуація, ви не знаєте, коли ваш журнал був виключений, ви хочете це перевірити. Що вам робити? Ви заходите на сайт бази даних Master Journals List, бази даних Web of Science, заходите в цю вкладинку і завантажуєте всі списки, які тут є.
Тут додасться ще декілька списків через пару місяців, ви всі повністю завантажуєте, відкриваєте кожен окремо і дивитесь, чи є ваш журнал там. І вже за іменем цього списку ви будете розуміти, в якому саме місяці був виключений цей журнал. Але робіть це відразу, коли ви дізналися, що журнал виключений, тому що потім, на жаль, дату виключення ви знайти не зможете. Є ще варіант написати в службу підтримки Web of Science, але не факт, що вони вам дадуть точну дату, коли був виключений журнал. Також ось вам допомогу список минулого року, і ви просто побачите, що минулим роком журнал був виключений із бази. Якщо залишились запитання, пишіть коментарі під цим відео, а також підписуйтесь на наші канали. Ми анонсуємо кожен місяць, коли саме був виключений список, і в нашому каналі Телеграмі ви можете за посиланням просто відразу завантажити цей список, не переходячи самотужки на сайт для скачування. Тому ми зробили для вас добру справу, щоб ви швиденько все перевірили і завантажили необхідний список. Всім гарного дня!